Тобто, якщо умовно десь каналізаційна труба пошкоджена,
Не обов'язково каналізаційна, це може бути труба під тиском, це може бути водопровідна, металопластикова.
яким чином вона яким чином працює?
Є пошкодження у вас, ви на це пошкодження змітаєте з нього бруд, якщо він там є.
Угу.
Якщо невелике протікання, можна навіть ну, підкапування, можна прямо поверху нього, взагалі не боїться. Якщо, звісно, буде великий свищ, треба скинути тиск.
Угу.
Витираєте бруд, вскриваєте упаковочку, вдягаєте рукавички.
Угу.
Вскриваєте пакет, в пакеті бінт.
Угу.
Бінт окунаєте в воду на 30 секунд, він активується за допомогою води.
Угу.
І намотуєте без особливого натягу на ширину стрічки до пошкодження, ширина після.
Угу.
Обматуєте цей весь півтори метри на це пошкодження, незалежно від діаметру, чи це 32-й, чи це 100-й.
Угу. Угу.
Виматуєте все. Якщо пошкодження велике, можна використати кілька штук одразу, проблеми в цьому немає.
Угу.
І залишаєте. 2 хвилини він застигає, він схватується, він гріється і сам стягується від хімічної реакції.
Угу.
І вже за 5 хвилин можна подавати тиск, він до 20 бар витримує.